Четверту позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Є, є, є,
Перше питання про внесення змін до рішення сесії про бюджет Заводської селищної територіальної громади доповідає Орел Оксана Євгенівна.
Перше рішення: тридцятого грудня на рахунки казначейські нам попадає сума, яка е, має бути на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти – триста шістдесят шість тисяч. Відповідно, триста шістдесят шість тисяч беремо на прихід і даємо на видатки по коду класифікації чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів. Це те одне рішення тоді, що як то що мало розподілити. Все, по цьому рішенню.
Тоді прошу поставити на голосування.
Безпалько.
За.
Глоба.
За.
Горбунов відсутній, Грушевський відсутній. Гунька.
За.
Данилишин. Володя.
За.
Гнат відсутній. Пані Люба.
За.
Кушнір Андрій. Андрій.
Андрій? Андрій? Не чути. Ще раз.
Ти собі звер. Василь Іванович.
Андрій?
За.
Слухаю.
Ви за?
Е, е, так, Людмила Романівна.
Дякую. За.
Нема. Галя Пахолків. Наталя. Так, Марія Рудик нема. Е, Іван Васильович.
За.
Галина Іванівна.
За.
Теж нема. Степан Дмитрович.
За.
Рішення прийнято.
Отже, дякую, рішення прийнято. Оксана, виключиш.